Найбільша земельна афера за десятиліття. Садовий б'є на сполох через забудову біля Львова. Тим часом львівські комунальники підозрюються у дерибані мільйона на генераторах. А в маршрутці скандал. Ветеранку принизили через посвідчення У Б Д. А також затримано диверсанта з Криму, який полював на українських командирів. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Генератори для галочки. Як львівські посадовці могли привласнити мільйон із бюджету? Чи можна на генераторах зекономити мільйон і покласти його собі в кишеню? Саме у цьому підозрюються посадовці львівського комунального підприємства «Львівводоканал». За даними слідства, ще у грудні дві тисячі двадцять другого року комунальники підписали контракт на понад двадцять мільйонів гривень із компанією Fresh Trade Company. Мали поставити тридцять вісім дизель-генераторів. Але, як це часто буває, реальність виявилася зовсім не такою, як на папері. Генератори, які приїхали на підприємство, не відповідали ані потужності, ані моделям, вказаним у договорі. То навіщо ж тоді такий контракт? Чи це була помилка, чи свідоме рішення? Слідчі впевнені, техніку поставили свідомо, не ту і не просто так. Через змову між посадовцями та приватною фірмою підприємство зазнало збитків на три з половиною мільйона гривень, а понад мільйон із цієї суми, ймовірно, просто зник у чиїхось кишенях. Розслідування триває, а поки підозрювані чекають на можливу кримінальну відповідальність. І яке в тебе У Б Д? У львівській маршрутці ветеранку принизили за посвідчення. У Львові черговий тривожний сигнал про ставлення до захисників. У маршрутці номер сто два ветеранка Олена Лубенська показала посвідчення У Б Д, щоб скористатися пільговим проїздом. Водій не заперечив, але пасажир, який сидів поруч, поставив під сумнів її право на це. Яке в тебе У Б Д? Де ти його взяла? Хто ти така? Я зателефоную в С Б У. Так, за словами Олени, звернувся до неї чоловік. Коли вона відповіла, що була на війні, він назвав її УБДшниця воно. Весь автобус мовчав. Про інцидент жінка розповіла в інстаграмі. Зі сльозами сказала, що їй соромно за те, що має статус У Б Д. Не через посвідчення, а через байдужість суспільства. На ситуацію відреагував департамент дорожнього господарства Львівської О В А. За результатами перевірки встановлено, водій маршруту не відмовляв у пільговому проїзді. Конфлікт виник виключно між пасажиром і захисницею. Голова нагадали, що у випадках порушення прав на пільговий проїзд варто звертатися за коротким номером гарячої лінії області шістнадцять вісімдесят чотири або урядовою гарячою лінією п'ятнадцять сорок п'ять. Посадовці наголосили, за такі порушення передбачена відповідальність. Після розголосу до Олени звернулися правоохоронці. Запропонували написати заяву, та вона відмовилась. Він не завдав мені фізичного болю, не вживав лайки, я не потребую вибачень і не маю на меті, щоб його шукали і проводили виховні бесіди, написала ветеранка в інстаграмі.
Та питання лишається відкритим. Якщо суспільство мовчить у таких ситуаціях, то за кого наші захисники і захисниці борються на фронті? Яка ваша думка щодо цієї ситуації? Пишіть нам у коментарях. Кордон без хаосу. За двадцять п'ять мільйонів євро на Львівщині збудують стоянки для фур. Чи стане кордон з Польщею менш хаотичним? На Львівщині стартує масштабна модернізація інфраструктури біля пунктів пропуску Краковець та Рава-Руська. Уряд і Єврокомісія виділяють двадцять сім і сім мільйона євро на проєкт, який має змінити ситуацію для вантажівок, що годинами стоять у чергах. Основна частина інвестицій – двадцять п'ять мільйонів євро – піде на будівництво сучасних автостоянок. двісті сімдесят паркувальних місць з'являться біля Рави-Руської, ще двісті – у Краковці. Інфраструктура біля пунктів пропуску буде не лише оновлена, а й доповнена зручними зонами очікування для далекобійників. Проєкт фінансується спільно. Половину коштів виділяє Європейська комісія у вигляді гранту, іншу частину – український державний бюджет. Мета не просто латати дороги, а суттєво підвищити пропускну спроможність, зменшити затори та покращити безпеку на одному з найзавантаженіших кордонів Європи. Чи вдасться, побачимо вже скоро. Три кілограми трави і перспектива за ґратами. На Львівщині судитимуть чоловіка за зберігання канабісу. Канабіс не для себе. У Львівському районі правоохоронці викрили п'ятдесятирічного чоловіка, який зберігав вдома майже три кілограми наркотичної речовини. За версією слідства, він придбав траву не випадково, мав намір продавати її. Обшук провели ще в січні цього року. Тоді у помешканні вилучили значну кількість канабісу, після чого чоловікові повідомили про підозру. Прокуратура вже передала справу до суду. Підозрюваний перебуває під вартою, однак має можливість внести заставу. Якщо провину доведуть, йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Полювання на українських командирів. Кого мав вбити диверсант із Криму? Чи можна було зупинити його раніше? І скільки ще подібних диверсантів серед нас? Правоохоронці затримали агента російських спецслужб, уродженця Криму Олександра, який вбив командира мінометного взводу сто двадцять п'ятої Львівської бригади Т Р О в Харкові. Це сталося ще п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дві кулі, тіло біля будинку, в руках пакет із молочними продуктами. Військовий ще був живий, але дорогою до лікарні помер. На слід кілера вийшли завдяки камерам відеонагляду. Зброя – рідкісний пістолет Пе Ес Ес, який використовують лише спецслужби. Та вбивством командира історія не закінчилася. Олександр підірвав гранату біля адмінбудівлі у Харкові, підпалив два військові авто, а також готував замахи на голову ОВА Олега Синєгубова та керівника Дергачівської Ем Ве А В'ячеслава Задоренка. За вбивство йому пообіцяли п'ятдесят і сорок тисяч доларів відповідно. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року він заклав вибухівку під авто Задоренка, але той вчасно помітив пастку. Далі планував підірвати авто Синєгубова, але сховався, коли зрозумів, що його шукають. Зрештою, диверсанта затримали, у нього знайшли пістолет, вибухівку та підроблені документи.
Він зізнався, працював на Росію. Йому інкримінують державну зраду, вбивство та диверсії. Загрожує довічне ув'язнення. Отруєння, критика і новий імідж. Що відбулося на суді у справі про вбивство Ірини ФАРІОН? У Шевченківському суді Львова продовжили слухання у справі вбивства мовознавиці Ірини ФАРІОН. Проте засідання почалося із запізнення. В'ячеслав Зінченко заявив про отруєння їжею. Мовляв, йому довелося надавати медичну допомогу. Перед початком слухання він встиг поспілкуватися з журналістами. За його словами, нічого особливо цікавого ще не було. А от найцікавіше попереду. Також він розкритикував обвинувачення, мовляв, версія слідства не витримує логіки. Зінченко з'явився із новою зачіскою, пояснивши це тим, що коротке волосся зручніше для перебування в СІЗО. Під час засідання з'ясувалося, що один із його адвокатів, Ігор Сулима, не з'явився. Натомість інтереси Зінченка представляв Юрій Немировський, який озвучив клопотання про перенесення розгляду через погане самопочуття підзахисного. Суд вислухав сторону обвинувачення, прокурор зачитала офіційне звинувачення Зінченку та подала клопотання про продовження арешту ще на шістдесят діб. У результаті суд продовжив тримання під вартою до восьмого червня та оголосив перерву в розгляді справи. Наступне засідання відбудеться двадцять дев'ятого квітня. Яка ваша думка щодо цього засідання? Пишіть нам у коментарях. Новий випадок ботулізму. У Львові сорокачотирирічного чоловіка госпіталізували до реанімації з важкими симптомами ботулізму. Йому двоїлося в очах, порушилася мова, координація, з'явилася нудота і проблеми з ковтанням. Медики одразу ввели протиботулінічну сироватку канадську, одноразову, і це врятувало пацієнтові життя. За словами Таміли Алексанян, завідувачки четвертого діагностичного відділення інфекційної лікарні, чоловік сам зізнався, перед тим їв сиров'ялену ковбасу домашнього приготування. Інші її не куштували. Уже за два дні після вживання продукту стан різко погіршився, і ввечері восьмого квітня його терміново доправили до лікарні. Наразі, за словами завідувача реанімації Віктора Токарєва, стан пацієнта стабілізувався, і найближчим часом його переведуть до звичайного відділення для подальшого лікування. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб уже проводять епідеміологічне розслідування. Зразки біоматеріалів скерували до лабораторії для підтвердження діагнозу. Це вже другий випадок ботулізму на Львівщині цього року. У березні в лікарню у важкому стані потрапила двадцятидвохрічна жінка, яка їла домашню м'ясну консервацію. Минулого року в області зафіксували дев'ять випадків ботулізму. А ви коли востаннє перевіряли, як і де зберігаються домашні заготовки у вашому холодильнику? Нагадаємо, ботулізм – це небезпечна інфекційна хвороба, викликана токсином Clostridium botulinum. Часто збудники містяться у продуктах домашнього приготування – консервах, копченій, соленій чи в'яленій рибі, грибах, ковбасі.
Найпоширеніші симптоми ботулізму – порушення зору, туман, двоїння в очах, невиразна мова, утруднене ковтання, сухість у роті, м'язова слабкість, блювота, біль у животі, діарея. При тяжкому перебігу дихальна недостатність, яка може призвести до смерті. У дітей хвороба проявляється інакше – апатія, відмова від їжі, тривалий плач і слабкість. Садовий заявив про масштабну земельну аферу на чотири мільярди гривень на межі Львова. Міський голова Львова Андрій Садовий попередив про ймовірну найбільшу земельну аферу за останні десятиліття. Йдеться про сто п'ятдесят вісім гектарів землі на межі Львова та Сокільників, які, за його словами, були незаконно розподілені між депутатами та чиновниками за сприянням Держгеокадастру та Сокільницької сільради. Зараз ділянки активно скуповують забудовники, які планують розширити межі Сокільників і звести п'ять нових кварталів багатоповерхівок поруч з Львівським аеропортом. Унаслідок цього населення села може зрости з восьми до п'ятдесяти тисяч, що фактично перетворить його на нове міське утворення без шкіл, садків, лікарень чи будь-якої іншої критично важливої інфраструктури. Садовий наголошує, що інженерні мережі Львова не витримують додаткового навантаження, що може призвести до транспортного та комунального колапсу в місті. Він закликає депутатів Львівської районної ради зупинити будь-які рішення щодо цієї території та звертається до державної влади і правоохоронців із проханням втрутитися. Мер наголошує, що ця земля має залишитися зеленою зоною сільськогосподарського призначення або стати міським парком і вимагає повного врегулювання ситуації до будь-яких змін меж. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.